Продовжуємо ефір разом із головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, добрий вечір.
Да, вітаю вас.
Напередодні в соцмережах опублікували фотографії знищеної окупантами Мар'їнки зверху. Це, ну, з, з дрону маю на увазі. Це, звісно, не вкладається в голові, те, що це не якісь, знаєте, декорації для постапокаліптичного фільму. Але у мене виникає питання, скільки ще таких міст, містечок, сіл на Донеччині ми побачимо після війни?
Так, ці кадри дійсно вражають своєю жахливістю і, на жаль, ми можемо констатувати, що після деокупації Мар'їнки, Красногорівки, всього, ну, більшості району його доведеться відновлювати фактично наново. Авдіївка так дуже сильно також пошкоджена, практично кадри по Авдіївці будуть також серйозно нагадувати і вказувати, що від Мар'їнки вона недалеко по своїм руйнуванням. І якщо брати прифронтові території, то дуже багато буде районів, якщо не цілих міст, які так само доведеться відновлювати наново і фактично будівельне сміття вже згортати. Але ми знаємо, як це робити. Мар'їнка і Красногорівка з дві тисячі чотирнадцятого року також були суттєво пошкоджені багатоквартирні будинки, приватний сектор, але нам вдалося практично повністю відновити багатоквартирні будинки станом на початок дві тисячі двадцять другого року. І, звичайно, після нашої перемоги ми обов'язково відновимо нашу Донеччину.
Пане Павле, а скільки людей залишаються цивільних, маю на увазі, на території підконтрольній Україні частини Донецької області?
Зараз близько п'ятсот двадцять тисяч лишається цивільних осіб. Це з урахуванням, як ми ну, практично вже завершили опалювальний сезон, що е, у більшості міст е, і відносно віддалених міст було газопостачання, застосовували альтернативне електропостачання, енергопостачання і альтернативні джерела опалення. Тому навіть коли ми в містах відновили газопостачання і було відносно сталим електропостачання, люди навіть почали повертатись у міста, які відносно віддалені від лінії фронту. Тому зараз маємо таку цифру.
Враховуючи те, що росіяни вкотре собі вже ставлять дедлайни окупації Донецької області, причому тут слово «дедлайн», от воно, знаєте, особливо звучить повномасштабно. Чи не вважаєте ви за необхідне нову хвилю евакуації, наприклад, цивільних проводити?
Скажу з впевненістю, ми евакуацію не припиняємо. Вона проводиться і проводиться ефективно, особливо з лінії фронту. Це зараз основна концентрація наших зусиль. По прийнятому рішенню комісії Т П Т Н С евакуюється обласної, евакуюються сім'ї з дітьми. Це з міста Бахмута була проведена евакуація всіх, хто мав бажання, і ті, хто навіть не мали бажання спочатку, але проведеною роботою службою у справах дітей області, міської військової адміністрації, Нацполом і Д С Н С люди з сім'ї з дітьми були практично повністю евакуйовані. Ті, хто мали бажання, були евакуйовані повністю. Статусні діти були евакуйовані в повному обсязі. Так само зараз нами охоплений весь спектр прифронтових населених пунктів, де триває робота по евакуації сімей з дітьми в першу чергу.
Тобто люди виїздять досі, так? Досі знаходяться охочі виїхати?
Так, звичайно, виїздять, і щодобово ми кидаємо довідки і інформуємо. Є відповідна координація з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій по цьому напрямку. І я завжди дякував своїм колегам, які також надають міста прихисток тимчасовий нашим внутрішньо переміщеним особам. Тому цей процес триває.
А із Бахмута зараз для цивільних ще є змога виїздити?
Зараз місто Бахмут є режимним об'єктом. Зараз вся наша концентрація зусиль зосереджена на додаткових укріпленнях, шляхах від'їзду, підвозу, і тому в нього доступ загальний людей, засобів масової інформації обмежений, і навіть з урахуванням постійних обстрілів, навіть шляхів доставки і доїзду до міста, їх там було декілька, і небезпечності, зараз заїзд туди суворо, з суворим режимом, і перепустки ми надаємо виключно там в залежності від ситуації сьогоднішнього дня, завтра вона може бути іншим. Тому доступ всім бажаючим він наразі є закритим.
Ну і це чергове нагадування про те, що якщо у людей є плани евакуюватися, вони не виключають для себе такої можливості, то точно не треба чекати останнього дня, останньої можливості, а робити це зараз. Дякую вам, пане Павле, за те, що ви нас інформуєте. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.